Перша серія казкового марафону. Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я підготувала для вас розклад по мотивам сказки про Котигорошка. В цій казці молодий богатир подолав коварного змія за допомогою своєї богатирської булави. Подумайте про якусь свою мету, до яку ви хочете виконати. І давайте пошукаємо за допомогою метафоричних карт, пошукаємо ресурси, які вам допоможуть в цьому. Розклад Котигорошка в пошуках ресурсу. І так, перша карта – це у нас буде коварний змій, це ваші страхи і перешкоди, які є на шляху до вашої мети. Витягую карту. Ось така у нас карта. Уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. На що одразу, що одразу привертає увагу на цій карті, які асоціації виникають. Друга карта – це булава, ваш внутрішній ресурс для досягнення мети. І ось така карта. Уважно на неї подивіться, які метафори приходять на думку. Як ви вважаєте, хто ця дівчина, що вона побачила? І третя карта – це товариші, це хто або що допоможуть вам на шляху до вашої мети. І ось така карта. Які асоціації у вас? Про що вона вам говорить? Я взяла казкову колоду, тому що в казковій колоді вже знайомі архетипи і більш простіше знаходити підказки. І так, давайте переглянемо ще раз цей розклад. Це ваші перешкоди і страхи на, на шляху до мети, це ваш внутрішній ресурс для досягнення мети, а це ваші хто або що вам допоможуть на шляху до досягнення мети. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які підказки ви отримали від карт. Якщо, якщо захочете знайти свої ресурси за допомогою МАК, записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію. В наступній серії нашого марафону ми зробимо розклад на стосунки по казці «Лисиця та журавель». На сьогодні пока.